Пройшовши вулицями центральної площі Дніпра, можна побачити непоодинокі випадки використання мови окупантів місцевими закладами, зокрема на вивісках. Таким обурена дніпрянка Юлія.
Ми проживаємо в державі. Держава називається Україна. І я вважаю, що все-таки вивіски мають бути українською мовою. Коли ми приїздимо за кордон, там же не думають за нас, українців, там вивіски висять англійською мовою. Я вважаю, це повинно бути в кожного серці, жити згідно людських правил, згідно чинного законодавства.
Такої ж думки і волонтер дядя Гриша, який їздить по містах України та збирає допомогу для військових. Крім того, волонтер каже, необхідно знищувати всю російську систему в Україні.
Сам не розумію цього. Було ж уже постанова, закон будь-то би вийшов, щоб всі російські магазини були анульовані, і я ніяк не розумію.
Очільник Січеславської просвіти Сергій Тютюник зазначає, найбільше порушень мовного закону серед локального бізнесу. Це показали результати досліджень громадської організації. Більшість підприємців навіть не знають про нові закони.
Штрафи стартують 3400 гривень. Коли люди від нас дізнаються, що існує така адміністративна відповідальність і мовний уповноважений може накласти адмінпротокол без суду, без якихось там додаткових з'ясувань, і прийде така відповідальність незворотня, то люди дивуються і кажуть: так звісно, я ж українець, я тут все життя живу, я мову знаю, мені не треба нагадувати, я вас почув, дякую, що ви мене проінформували.
Головне – допомогти людям, а не завдати збитків, каже пан Сергій, щоб підприємці розуміли, що українська мова у пріоритеті і вивісок російськими літерами бути не повинно. Саме тому організація запустила проєкт «Мовний вартовий» за українську мову у місті Дніпрі. Фахівці збирають інформацію щодо порушень мовного закону. Приєднуватись запрошують всіх охочих.
Будь ласка, надсилайте нам будь-яким шляхом, на електронну пошту, на мою особисту сторінку, на сторінку просвіти чи телеграм просвіти, будь-куди. І ми далі вже, якщо буде не вистачати там відомостей яких, ми чи шляхом діалогу, чи шляхом там вже таких справ поточних будемо доповнювати.
Діє проєкт близько 3 тижнів. За цей час вже зібрали 35 пакетів документів, що підтверджують порушення. Всі матеріали подаватимуть на розгляд до уповноваженого із захисту державної мови. Проте робота на цьому не закінчується. Фахівці продовжуватимуть інформувати підприємців та допомагатимуть Дніпру стати україномовним. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.